Санаторій Карпати, місто Трускавець. Дуже красиво виглядає. Це один з найкращих санаторіїв цього курорту. Якщо хтось збирається на відпочинок до цього прекрасного міста, то цей санаторій можна сміливо розглядати. Він був визнаний два рази як найкращий санаторій в Трускавці. Тут дуже красивий парк, є де посидіти та погуляти, також там є міні-зоопарк. Вартість номеру на дві людини стандарт коштує чотири тисячі шістдесят гривень. Сюди входить трьохразове харчування, спа-комплекс з великим басейном, лікування та безкоштовне споживання води. Ну, тут дуже-дуже гарно, дуже красиво. Ось бачите, також є дитячий майданчик, тож можна сюди і з дітками приїжджати. Ну, дуже красиво. Тож, якщо ви думаєте, чи їхати сюди, чи ні, то, можливо, моє відео вам допоможе та стане у нагоді, щоб зробити правильний для вас вибір. Тож, я бажаю вам гарних відпочинків, цікавих подорожей. Дякую, що ви були на моєму каналі. До нових зустрічей, до побачення.